Дорогі друзі, зараз в мене четверта ранку, і я старанно не зупиняюся працювати над тим, щоб доносити вам різну і цікаву інформацію. І нарешті вже є офіційна інформація з візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І справді дуже багато крутого і хорошого відбулося на цьому візиті, і Зеленський багато чого добився. Також Сполучені Штати Америки багато чого хорошого сказали. Тому дивіться це відео до кінця, щоб ви не пропустили ніяку інформацію. Звісно, я прошу вас, підтримайте цей канал вподобайкою, тому що це на зло російським ботам, на зло в загальному Росії, тому що україномовний YouTube починає свій ріст вгору, і ми будемо ще більше і більше зміцнюватись. Тому ми повинні підтримувати україномовний контент, і особливо кожного та кожного, хто створює україномовний контент, бо це робить різницю. І без вас, друзі, би не було нас, блогерів, які би вам знімали безкоштовний різний контент. Тому, друзі, разом до перемоги, разом ми сила, і пам'ятайте про це. Цей візит був дуже важливий. Зеленський поїхав переконати Конгрес США, щоб Україні видали додаткову фінансову допомогу, тому що, як ви всі знаєте, Конгрес США дуже сильно незадоволений і не один раз попереджував Україну, попереджував український уряд про те, що перестаньте переводити кошти на офшорні різні рахунки, перестаньте свою корупцію, зменшіть корупцію в державі, тому що ми перестанемо фінансувати вас, тому що гроші повинні всі йти на армію, в сторону для того, щоб Україна перемогла. І що ви думаєте? Ви всі прекрасно знаєте, що дуже багато гуманітарки пропадало, дуже багато грошей пропадало, дуже багато людей в Україні також наживалися і наживаються на цій війні. І тому Конгрес США так довго думає і не хоче вже продовжувати цю фінансову допомогу. І Зеленський поїхав, щоб переконати їх. І я зараз вам хочу дещо сказати, що Байден чітко і ясно сказав свою позицію. Він сказав, що Україна на 100% буде в НАТО. І що це означає? Це означає дуже хороші та класні новини для нашої країни, особливо на майбутнє. І також, дорогі мої друзі, Конгрес США в загальному підтримує Україну. Вони хочуть, щоб Україна перемогла. І Джо Байден сказав, що якщо Америка зараз не почне і перестане допомагати Україні, то Путін отримає найкращий різдвяний подарунок. Різдвяний подарунок тим, що він зможе виграти та перемогти в цій війні. І Байден сказав, що Україна переможе, Україна отримає всі свої землі назад, всі свої території назад, і він буде робити все зі свого боку, щоб допомагати та підтримати Україну. І він заявив, що Україна захищає всіх, захищає всі демократичні країни, свободу. І багато людей не хочуть це визнати, багато країн не хочуть це визнати, але Україна – це як парасоля, яка накрила цілу Європу від Росії. І тому мені приємно, що лідер найсильнішої країни світу Так гарно заявив та сказав, що він чітко це визнає і що люди повинні підтримувати Україну і не відходити від того, щоб Україна добилася своєї цілі. І ціль яка? Захистити своїх сімей, захистити свою ідентичність, захистити прапор, захистити мову та саме головне – захистити в загальному демократію та свободу. Також Байден пообіцяв 200 мільйонів допомоги фінансової моментально з резервів військових Сполучених Штатів Америки. Це дуже круто, це дуже класно. І Байден сказав, що він буде давити на демократів, на республіканців, щоб ця допомога пройшла, щоб ця допомога була прийнята чим пошвидше, тому що часу вже не вистачає. І в загальному республіканці вони досить так не хочуть це робити, не із-за того, як я вже сказав, що вони не хочуть, щоб Україна перемогла, чи вони не підтримують Україну, чи вони, не дай Бог, звісно, на якийсь бік Росії йдуть, вони просто, їм вже це надоїло, і вони хочуть, щоб Україна, і особливо український уряд, почав дуже сильно давити на корупцію, знижувати корупцію і повністю все це. Якщо все це вийде, то ми будемо в НАТО, але зараз ми не можемо бути в НАТО, він сказав. Зараз не є час для того. Зараз є час для того, щоб Україна нарешті вже перемогла та зупинила цю орду, як то кажуть, яка йде на Україну, яка є в Україні, тому що українці цього не заслужили. Сам Байден прекрасно знає і винить республіканців в тому, що допомога призупинена і не дається Україні. Він буде робити, як я вже сказав, все зі свого боку, щоб підтримувати Україну і тиснути на республіканців, щоб вони дозволили, щоб ця допомога пройшла. І також він сказав, що Україна переможе, Україна вийде з цієї війни гордою, вільною, і Україна буде далі розвиватися і в майбутньому буде в НАТО. І це дуже круто, це дуже класно, ще раз повторюю, друзі. Тому я вам всім кажу, що тримаємося разом як українці, підтримуємо один одного, робимо все з нашого боку, що можна, підтримуємо моральний дух, і нашу ідентичність, захищаємо нашу мову, і наше майбутнє є дуже навіть класне і круте, і дуже таке, розумієте, світле. Тому, друзі, пам'ятайте про те, що зараз, як ніколи, треба єднатися, надія є, люди нас підтримують, Сполучені Штати Америки на нашому боці, і мусимо дійти до кінця якось, як би вже не було. Я дуже сильно бажаю мирного неба над нашою улюбленою Україною. І також Зеленський заявив, що літаки дуже важливі, що якщо би Україна могла контролювати повітрям, то тоді би ця війна би зовсім по-іншому би розкрутилася. І він закликав Сполучені Штати Америки, що потрібні літаки, потрібно закривати небо і потрібно контролювати небо. І тоді буде толк, тоді буде все. Тому, друзі, я надіюся, що відео вийшло інформативним, класним, позитивним. А ви пишіть свою думку, як завжди, що ви думаєте про цю всю ситуацію, бо це дуже сильно зараз важливо. А вам бажаю здоров'я і ще раз мирного неба над нашою улюбленою Україною.